Задвижку надо глянути.
До нас звернулося керівництво дитячого дошкільного закладу номер один «Золота рибка» з проханням перекрити їм воду на об'єкт, тому що у них там в підвальному приміщенні проводяться роботи з ремонту системи водопостачання. І коли ми приїхали перекривати їм воду ось до цього, до цієї камери, виявилося, що, ну, скажімо так, засувка, яка повинна це була зробити, вона в неробочому стані, вона не працює, їй вже більше сорока років. І тому ми прийняли рішення замінити її. Але у зв'язку з тим, щоб ми могли провести цю роботу, нам потрібно було спустити воду з частини першого мікрорайону. Тому ми стараємося як можна швидше цю роботу провести. Ми попередили вчора через групу в Вайбері О С Б Б, що ми о дев'ятій ранку відключаємо воду. Від водопостачання ми відключили будинки будівельників сім, будівельників один, будівельників три, Приморська двадцять один, частина будинку Десанта десять і Десанта дванадцять, а також школа номер два і дошкільні заклади номер один, номер два. Коли ми перекривали воду біля будівельників сім, виявилося, що там є проблема, і тому ми, щоб її, скажімо так, убезпечити, вирішили ще будинок будівельників один відключити, ну, щоб більш швидше зробити цю роботу. У підприємства є резерв на такі випадки для того, щоб, ну, якщо така ситуація виникає, щоб ми могли оперативно відреагувати і замінити. В принципі, в планах поступово замінити всі засувки такого радянського зразка на сучасні. Ось такі ви знімали Засувки, вони йдуть з обгумованим клином, вони не, не під, скажімо так, за, за рахунок того, що клин, який перекриває воду, знаходиться в гумовій, в гумовому середовищі, він більш плотно перекриває подачу води і вони, ну, скажімо так, більш надійні. Це, да, наслідок уже великого строку експлуатації цих труб, тому що в ті часи, коли місто проєктувалося, будувалося, в радянські часи труби стали, водопровідні труби були або чугунні, або металеві. На жаль, вони, ці матеріали підлягають, вони підлягають корозії. З часом, скажімо так, то пропускна спроможність цих труб зменшується, тому що великі шари корозії і різних окалин попадають ну, внутрь. Тому, в принципі, логічно було б поступово, поетапно змінювати всі наші мережі в місті на сучасні, на поліетиленові.
Е, Чим краще поліетилен, ніж ось ці металеві труби, чугунні?
Ну, по-перше, з точки зору стійкості, поліетилен він, ну, гнучкий, для прокладки дуже зручно з ним працювати. Він піддається дуже, скажімо так, легко і зручно його можна ремонтувати і паяти. І це сучасні технології, він не підлягає корозії, він у нього гарантований срок експлуатації п'ятдесят років, якщо при правильному монтажі. А також він не пористий, він гладкий, і на його поверхні, на внутрішній поверхні не буде, скажімо так, застрягати ніякі, ну, скажімо так, ну, частки механічні, скажімо так, да.
А скільки сьогодні вийшло на ділянку на ремонт е, спеціалістів, і чи взагалі їх вам вистачає зараз?
Ну, на даний момент, в принципі, та кількість слюсарів А В Р, яка в нас на підприємстві є, вистачає нам для вирішення задач, які виникають у нас. Вийшли майже всі, тому що ми розподілили завдання. Хлопці, які спускали воду, два, дві людини були на вулиці Будівельників, спускали воду. Вся інша бригада працювала, працює зараз біля, тут, на камері.
Е, Як по складності ця робота взагалі оцінюється?
Ні, ну це не, не, не така складна робота. Тут більше було питань, коли ми побачили стан цієї засувки в тому, щоб її демонтувати. Тому що вона закисла, закисли шпильки кріплення. Просто була, було таке опасіння, що може, під час демонтажа може там щось тріснути, наприклад, сама труба. Тому, ну, ми її розшатали і витягнули. У нас є план планово-попереджувального ремонту, ми згідно нього працюємо, тому якщо у нас немає таких викликів щодня, таких як, наприклад, то ми йдемо по, по плану оглядові роботи, при необхідності поточний ремонт.